Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде відео про фільтрацію в акваріумах. Це акваріум на 15 літрів. І тут взагалі немає ніякої фільтрації. Тут живуть рибки золоті, мальочок золотої рибки. В минулому відео я показувала, як вони з ікри з'явились. І ось вже пройшов тиждень, бачите, як вони підросли. Рибки золоті дуже швидко ростуть. Я годую їх кормом для малька Копенс, такий дуже дрібний-дрібний, як пил, корм, і спіруліною хлорелою. В цьому акваріумі є аерація і освітлення, фільтрації тут нема. Тут встановлений біобаланс. Ось, ну сьогодні не про це. Сьогодні будемо робити декор до фільтра на 300-літровому акваріумі. В мене ось така є штучна кора. Я заказала в якомусь там китайському магазині на тему. Заказала штучну кору, вона клеїться, і хочу цей тазик задекорувати. Це наповнювач той, який був у мене в фільтрі, це мій імпровізований фільтр. І оцей синій колір я хочу сховати за штучну кору. Ну, така схема, бачите, просто отвір прорізаний в цьому тазику. І це наповнювач керамічні кільця і керамзит. Цей наповнювач був в мене в зовнішньому фільтрі. Тут десь 8 літрів. Я промила в воді з акваріума цей наповнювач, бо біофільтри їх також треба час від часу промивати. І ось цю кору зараз я буду клеїти на цей синій тазик. Будемо робити декор. Щоб зробити отвір в пластмасі, треба накалити ніж на вогні і легко ріжеться отвір, який вам треба. Дуже зручно це в такій ємності тримати цей наповнювач. І зараз ось так воно, бачите, в мене тут було встановлено. Це решітка з холодильника, полиця. Просто кинула зверху на акваріум. А це поруч в мене інший акваріум. Тут ось така фільтрація влаштована. Такий скляний короб вклеєний внутрь акваріума по всій довжині. Довжина акваріума метр. Там також керамічні кільця і керамзит. В тому акваріумі керамічні кільця по дну цього фільтра, а керамзит зверху лежить. Ну, ось так задекорувала, заклеїла цей тазик. Ну, так воно краще виглядає. Це світло від цього фільтра.
Ось. І таку штуку я, це капронова тканина, щоб вода не падала, не шуміла, вона стікає по цій тканині і тихо, нема шуму. Зараз буду пересипати всі ці керамічні кільця назад. Це показую мох. У мене в цьому фітофільтрі не ростуть там ніякі такі великі рослини, тільки мох Крісмас. Також він дуже класно фільтрує. Ще ставлю отаку, відгороджую, це керамзит, керамічні кільця від шланга, який подає воду. Бо коли вимикається електроенергія раптово, може цей наповнювач потрапити в шланг і забити його. То так от роблю навмисно, щоб не потрапляв наповнювач у шланг. Коли вимикається електроенергія, вода самотьоком з цього фільтра витікає назад в акваріум, і в ньому вода не стоїть. І це дуже добре, бо зберігається мікрофлора тоді, всі бактерії виживають, бо волога тут зберігається і є доступ кисню цим бактеріям. В зовнішньому фільтрі, коли вимикається електроенергія, припиняється тік води, і бактерії не отримують кисень, вони гинуть. І потім, коли вмикається світло, то всі бруд і загинувші бактерії виливаються в акваріум. Це дуже шкідливо для акваріуму. Ну, ось так уже насипала цей наповнювач. Буду запускати зараз фільтр і мох Крісмас назад викладаю. Він набирає також в себе бруд, він як синтепон веде себе в цьому фільтрі. І добре росте тут, але треба підсвічувати його. І він також на себе як бере, як губка, і забирає на себе якусь взвесь. Дуже гарно виглядає. Так, а зовнішній фільтр я використовую зараз як підставку для розеток. І отак от вода помпою подається наверх через шланг і через наповнювач проходить назад в акваріум.
В мене помпа Sansan 600 літрів на годину, вартість її 200 чи 240 гривень. І вона продається одразу з шлангом, він чорного кольору, і мені це подобається, бо не видно ці всі шланги в акваріумі. І така китайська помпочка дуже гарно працює, вона тиха. Взагалі не чути, як вона працює. І на забор води я вдягаю крупнопористу губку. І це також подовжує час цього наповнювача, що я рідше його буду промивати. Бо раз на тиждень я мию губку, яка на заборі води стоїть, і тоді оце все буде більш чисте і довше буде працювати, ну, що його не треба чіпати і промивати. Отак вийшло. Непогано, мені подобається. Можна збільшити об'єм цього наповнювача, це буде ще краще для акваріума. Мені поки вистачає і цього об'єму. Не беріть оцю ємність, в яку ви будете складати свій наповнювач, високою, щоб помпа могла подати воду високо, ну, збільшується висота, і може помпа просто не качати воду так високо. В мене помпа на 600 літрів на годину. Вона не потужна, да, не швидко вода пробігає, бо тут не треба там швидкість. Просто треба, щоб вода поступово проходила через цей наповнювач і корисні бактерії працювали. Тут трошки швидша помпа, тут 1000 літрів на годину у мене встановлена. Ну, тут її об'єм цього коробу більше, і наповнювача більше, тобто воно повинно прокачувати. І цей короб вклеєний трошки під нахилом, щоб вода легше стікала. І вверху зроблений отвір, бачите, і вода витікає назад в акваріум. Дуже гарно фільтрує. Тут більше наповнювача, тут також акваріум на 300 літрів. Наповнювача я навіть не знаю, скільки його тут багато, скільки влізло в цей короб. Керамзит я промила. Спочатку він був в мене в таких мішечках, в сіточках був складений, бо він спливав. А тепер я вже ці сітки познімала, бо він потонув. Можна залишити в сітках, і його тоді краще виймати і промивати, як за потреби. Ну, у мене оце все діло вже рік стоїть, я нічого тут не промивала ще не разу, але тут в мене є рослини, ростуть рослини в цьому наповнювачі.
Рослини я не садила щільно, там їх не дуже багато, щоб тік води був, щоб не зупинявся фільтр. Коли мені доведеться, буде такий час, коли це все заїлиться і треба буде промивати, то я просто поставлю, зілью воду, поставлю якусь ємність, і в цей бруд з фільтра буде зливатися там в відро в якесь чи в тазик. Так я буду промивати фільтр. Тут показую подача води наверх іде. Також з помпою. Тут в мене помпа встановлена Акваель. Також тиха, дуже гарно працює, але до неї нема оцих шлангів, які подають воду. А китайська помпочка Сансан, вона вже передбачена, вони знають, що, скоріш за всього, що буде через якийсь наповнювач проходити вода. Там одразу з шлангом. Ну, такі в нас сьогодні відео. Тут щось в мене відклеюється, треба буде підклеїти моментом клеєм. Також можна задекорувати цей фільтр натуральною корою, так як зроблено в мене на тому скляному коробі в іншому акваріумі. Там наклеєна натуральна кора. Це буде ще красивіше. Ну, цього разу я вирішила не заморачуватися, просто штучну кору вклеїти. Вона така, як резинка. Ну, така резина, шматок резини зроблений під кору. На клеєвій основі дуже гарно клеїться. Чим більше об'єм наповнювача в вашому акваріумі, тим більше корисних бактерій на ньому може заселитися, і тим краще у вас азотний цикл проходить в акваріумі, і біобаланс гарний. І буде така красива, прозора, чиста вода в акваріумі. Можна взяти будь-яку ємність, харчовий контейнер або будь-яке відро з харчової пластмаси. Наприклад, є такі відра для засолки овочів, продаються в Епіцентрі. Якщо ця ємність буде чорного кольору, то буде взагалі добре, не треба буде ніякого декору, вона буде гарно виглядати і так. Губки в мене стоять во всіх моїх акваріумах крупнопористі, бо їх не так швидко треба мити і вони довго не забиваються, бо якщо забивається губка брудом, то зупиняється фільтр. Це не дуже гарно, це можна одразу не помітити і будуть проблеми в акваріумі. Не залежить чистота води від розміру пор в губці. Чи вона у вас буде крупнопориста, чи Середня пора чи мілка пора, це не важливо. Чистота води в акваріумі залежить від кількості бактерій, які поселилися на вашому ґрунті і на ваших наповнювачах. Ось в цьому маленькому акваріумі тут нема фільтрації, але тут перший шар ґрунту – це керамзит і піноскло. І тут дуже велика кількість бактерій розселилась на цьому керамзиті і піносклі. І зверху насипаний акваріумний ґрунт, в якому ростуть рослини дуже добре. Це Валера. Зазвичай ці всі акваріумні діла полюбляє Маруся, моя кішка. Але сьогодні, поки Маруся відпочиває, Валера замість неї на дежурстві. А це тиждень золотим рибкам. Бачите, як вони швидко виросли. Поки вони маленькі, їм добре в такому об'ємі, вони тут добре харчуються, краще знаходять їжу. Але з часом їх треба буде переселяти в більший акваріум, бо вони дійсно дуже швидко ростуть і через місяць це вже буде така велика рибка. Фільтрація для них зараз не важлива, головне, щоб була гарна аерація. Ось така у нас вийшла історія. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.